Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Сьогодні ми з Анією хочемо поговорити з вами про одне дуже цікаве дієслово, яке трохи зводить українців з розуму.
<laughs> Це ти гарно сказала, тому що постійно про нього питання поступають, постійно ми його окремо розбираємо на будь-яких рівнях, насправді, тому що воно дуже часто вживається, особливо в розмовній мові, багато в нього є сенсів, і це дієслово.
А українською цих сенсів немає, так як норвежці це вживають.
От. Так. І це дієслово, Любов, давай озвучимо.
Å få.
Å få. Таке легеньке, наче всі його знають, отримувати.
Угу.
Але дивіться, який тут нюанс. Якщо я скажу, Любов, du får e-post i morgen.
Я отримую завтра e-пост, емейл.
Логічно, отримувати.
Угу.
При цьому, якщо я скажу тобі, du får spørre læreren i morgen,
Я отримую спитати вчителя завтра.
що це взагалі таке?
Дуже дивно, правда?
Так.
Як це навіть перекласти?
Ну.
Ми б переклали це як «я спитаю», але чому там фо, що воно там робить? От про це ми зараз і поговоримо, про всі ці різні сенси. Давайте спочатку, перш ніж ми почнемо про-, говорити про це дієслово, розкажемо, як воно змінюється в різних часах.
Бо це неправильне дієслово, воно, до нього ми не додаємо всі ці закінчення по правилах, його просто треба всі форми завчити.
Так. Å få – це в початковій формі отримувати.
Угу.
Далі, в теперішньому часі, якщо я розказую, що я щось отримую, jeg får, R з'являється в кінці.
Угу.
В минулому часі fikk, претеритум, і presens perfektum har fått.
Я fikk.
Це, щоб у нас потім не виникало, знаєте, недорозумінь, непорозумінь, що це за слово ми вживаємо. Бо в нас приклади будуть вживати різні форми цього дієслова.
Так, давайте тепер плавно переходити до прикладів.
Що ж у нього за значення? Давай поговоримо.
Давайте спочатку перше значення окреслимо, це найпростіше, саме отримувати. Тут просто важливо сказати, що ми можемо отримувати щось як фізично, наприклад, там якийсь подарунок чи якісь речі, пакунок. Та? Так само можемо отримувати щось абстрактне, наприклад, критику, зарплатню чи якісь ще моменти. Ну, наприклад, ansatte får lønn hver måned.
Працівники отримують зарплатню щомісяця.
Угу.
Jeg fikk en gave av Anja til jul.
О, я fikk kritikken av Люба.
О!
<laughs> Це я жартую. Це я просто навела приклад, що Люба сказала подарунок, а я критику отримали. Та, тобто, що можна фізично, ще раз наголошую, так і абстрактно якісь речі отримати. З цим ми розібралися, тут взагалі без проблем. Я впевнена, що всі, хто з цим дієсловом так чи інакше стикався, вже знають цю його функцію. Давайте переходити до більш складних нюансів. Чому ж от саме норвежці так часто його в розмовній мові прям скрізь вставляють?
В фразовому його оцьому контексті, його фразова функція. Тобто, дивіться, це дієслово не є модальним, але воно є особливим, воно є фразовим. Що таке фразове дієслово? Це такі, таке дієслово, яке допомагає нам побудувати фрази, от, наповнити їх сенсом.
Тобто воно може бути частиною різних словосполучень, так би простою мовою сказати.
Так, як допоміжне таке трошки.
Так. Воно допомагає, тобто воно не завжди можна його перекладати, от, знаєте, як слово в слово, як українці наші люблять.
Так.
Що ж це за слово? І зі словником кожен його перевіряють. Тобто воно не несе перекладу, але воно несе таку, знаєте, відтінки значення, міняє. І от такий один відтінок значення, коли ми хочемо комусь надати дозвіл. Ми дозволяємо комусь щось зробити, надаємо право щось зробити.
Угу. Так.
Du får være med, hvis du vil. Наприклад.
Можеш з нами, можеш долучитися до нас, піти з нами, якщо хочеш. Тут дивіться, тут можна сказати і kan, без проблем. Du kan bli med, наприклад.
Угу.
Але kan – це більше як, ну, з, з точки зору можливості. Тобто ти можеш, в тебе там є, да, є час, є...
Ну, фізично спроможна, там, чи я тобі надаю дозвіл. А тут du får være med, просто така опція тобі.
Так. Часто, наприклад, коли ми дітям теж щось дозволяємо чи не дозволяємо, тому що, ну, діти ж вони теж все kan, вони можуть і піти в магазин, коли захочуть і так далі, але саме цей дозвіл, наприклад, діти сиділи, зробили уроки, і їм е, кажуть, що зараз от можете вже піти в магазин за цукерками.
Barna får, får, får gå til butikken nå.
Так.
Вони можуть піти в магазин. Є ще, до речі, фразова така фраза з прийменником, фразова фраза, словосполучення з прийменником «å få lov til å gjøre noe».
Угу. Так.
Воно теж вживається, але от не завжди воно саме, саме в цьому контексті «du får lov til å gå». Тобто тут тобі дається дозвіл.
Це довго прям звучить, да.
Та, не завжди воно буде в такому значенні. Інколи можна теж цей дозвіл надати, навіть не використовуючи цю фразу, яку ми в більшості всі знаємо.
Угу.
Du får, du får komme hvis du vil.
Du får snakke nå. Можеш говорити зараз.
Вона мені надає слово.
Так, так.
Дякую, Аня.
От, тобто оцей дозвіл та собі занотуйте, запам'ятайте.
Угу.
Наступна його функція – це коли, отут дуже уважно, тому що тут такий тонкий момент, це коли в нас трапляється перехід від чогось до чогось. Коли ми щось, чогось не маємо, але оцей перехід буде. От, наприклад, от я зараз сиджу, в мене голова не болить. Так? І вона в мене, скоріш за все, і не буде боліти, тому що, ну, якби я не можу її і спланувати, і сказати, що вона там skal боліти. Та? Але якщо, наприклад, я хочу наголосити, що може статися такий перехід, я можу сказати «Jeg får vondt i hodet av lyden», наприклад. В мене
Розболівається голова.
голова від звуків, да, від шуму.
Угу.
Там, від...
Тобто вона от в процесі, отак ніби переход оцей.
Та, та, та.
Vi får se.
Та. Ми побачимо.
Побачимо, подивимося.
Угу.
Тобто в процесі це все розвидніється.
Угу. Тут трошки от, е, треба уловити цей сенс, тому що він дуже такий плаваючий і, знову ж таки, дуже розмовний. Норвежці часто оце кажуть, коли дійсно от переход від того, що не було, до того, що станеться. От саме з головним болем, мені здається, це найкращий приклад, тому що дійсно я får...
О, я får vondt i
Jeg får vondt i hodet, тобто вона в мене от зараз не болить. Може вона, це, це, це не значить, що вона прям і буде боліти.
Розболівається.
Може, вона пройде зараз. Тут не таке, що я ж не можу це запланувати знову ж таки.
Наступний наш сенс.
Угу.
Якщо ми хочемо сказати, що ми хочемо, вірніше, ми спричиняємо дію в когось. Тобто ми когось, не то, що ми змушуємо щось робити, бо змушуємо це звучить трошки так, ну, занадто.
Так, тут і не змушуємо, і не спонукаємо, а от саме...
Угу. Е, Jeg får deg til å snakke nå. Тобто я тебе розговарюю.
Угу.
Тобто от людина була така мовчазна, сиділа, нічого не говорила, а я, я fikk henne til å snakke.
Так.
У мене вийшло її змусити розговоритися.
Угу. Jeg får henne til å le høyt, наприклад. Та?
О, получається в людини, от людину так от спричинити якусь дію в неї, да, якої, якої раніше не було.
Я її розсмішив. Угу. Так. Е, наприклад, от, знаєте, ще там сидять діти, не хочуть танцювати, грає музика, а ви їх такі, та ну танцюйте, давайте, давайте їх, давай їх розтанцюємо, слухай, давай візьмемо їх, розтанцюємо.
Vi må få dem til å danse.
От, от теж, та? Тобто ми їх на цю дію, якби, от ми є причиною того, що ця дія з ними стається. Теж дуже такий тонкий е, нюанс.
Тонка грань, але щоб ви розуміли, якщо почуєте, ну, щоб це значення було для вас зрозуміле.
Та, ви ж просите в нас відео на різні рівні. Це насправді вже відео для тих, хто так більш-менш впевнено та, опанував якісь конкретні базові та, нюанси.
Трошки розбирається. Базові вже, да.
Добре. Також у цього дієслова є ще дуже такий момент, коли ми хочемо передати оце å klare, могти щось, тобто мати спроможність щось зробити. От я можу сказати, jeg får ikke sove om natten. Я не можу заснути вночі. Тобто тут теж можна не виходить.
У мене не виходить.
Та, тут можна сказати, jeg kan ikke, jeg klarer ikke.
Угу.
Мен, якщо я кажу, jeg får ikke sove, jeg får ikke sovne, заснути ще, та?
Тобто я не засинаю.
Та, тобто
Знову ж таки, трошки є тут акцент цього переходу, правда ж?
переходу, та.
У мене не виходить от саме перейти з бадьорого стану в сонний стан.
Угу. Так.
Я får ikke sove, у мене не виходить заснути.
Угу.
Ну, бачите, тут акцент переходу і оцей акцент, що виходить, не виходить. Тобто тут досить такі грані не прям дуже чіткі, знаєте.
Так. Та, але як синонім å klare, можете його собі спокійно е, запам'ятати. Е, наприклад, vi fikk levert oppgaven i dag. В нас вийшло, от ми в останній момент, просто пам'ятаєш, коли ми з тобою іспит писали, я в останній момент, оце в останню секунду ми писали разом іспит з Любою <laughs> колись.
Давно було, але да, Аня там буквально в останні п'ять хвилин думала, вже не здасть, бо там сталася технічна помилка.
Да, було таке. Помилка, да. І я в останній просто, да, момент, в останній, приостанній, і я fikk oppgaven levert.
І завдання не завантажувалось. Levert. Наприклад, ще ми можемо сказати, Jeg får ikke hørt musikken ordentlig, наприклад.
Угу.
У мене не виходить, я får ikke hørt.
Угу.
Я не можу якби вислухати цю музику в повній мірі.
Так.
Ну тут, знаєте, дуже важко показати саме ці нюанси, чому так. Просто так от норвежці люблять казати.
Просто треба запам'ятовувати, саме звикати до того, що часто ви від норвежця можете м, сказ- почути таке е, «Я fikk ikke sendt pakken i dag». У мене от не вийшло сьогодні в мене. В мене от саме не вийшло. Не те, що я не був спроможний, не те, що я не міг. От саме в мене сьогодні от, ну, не вийшло.
Fikk du gjort det i går? В тебе вийшло це зробити?
Да, вийшло в тебе вчора? Угу, так.
Угу.
Е, Тому просто звертайте собі увагу на всі ці конструкції, на всі ці от нюанси, як норвежці кажуть, намагайтеся копіювати е, і їхню інтонацію, і побудову речень. І давайте під кінець, щоб ми з вами потренувалися. Ми зараз будемо називати е, таке практичне у нас завдання. Ми насправді рідко таке робимо, але дайте нам знати, якщо це є корисним. Ми будемо більше тоді робити. Е, Ми будемо що робити?
Ми будемо е, озвучувати речення українською мовою, і вам потрібно буде поставити відео на паузу і перекласти його на норвезьку, е, правильно вживаючи оце дієслово få, е, å få.
Саме вживаючи дієслово å få, тому що варіантів перекладу бу- може бути багато з різними дієсловами.
Так.
Ми хочемо, щоб ви саме зараз потренували дієслово å få і подумали, як би ви це сказали. Е, Не бійтеся, навіть якщо будуть якісь помилки, тому що нам головне говорити хоч якось, ніж взагалі не говорити. Е, Тому просто собі от е, дайте такий час на обдумати, як би ви сказали перше речення «Я отримую листи щодня».
Ставте на паузу і переклад. Jeg får brev hver dag.
Прекрасно.
<laughs> Дякую. Так, наступне наше речення.
Друге речення.
Ми можемо увійти в кімнату зараз.
Пауза. Тут відразу кажу, що тут дозвіл саме, от дозвіл, та, увійти в кімнату, право ваше таке. Vi får gå inn i rommet nå.
Угу.
Так, чудово.
Наступне.
Наступне третє речення.
Вона матиме дитину влітку. Пауза.
Тобто вона народить дитину, перехід стану, вона зараз вагітна, потім вона її отримає, цю дитину, народить, м, буде матиме, та? Hun får barn i sommer.
Угу.
Наступне речення, четверте. Ти повинен спробувати ще раз.
Пауза. Du får prøve en gang til. Тут дозвіл ми даємо. Наступне речення. Цей фільм змушує мене сміятися.
Пауза.
Тобто він мене е, спричиняє, пам'ятаєте, як ми розтанцювали дітей, розсмішує, та оцей фільм змушує мене, якби він, ну не змушує, але спонукає мене до того, щоб я е, сміялася.
Розсмішує.
Denne filmen får meg til å le.
Угу.
І останнє речення. Я не можу, Люба, заснути вночі.
Jeg får ikke sove om natta.
Паузу не зробили, але Люба вже за вас все.
На сьогодні у нас все. Сподіваємося, що це слово тепер не буде для вас таким страшним і невідомим, і вам буде набагато легше вже вживати його і розуміти, що саме вам кажуть норвежці.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам було взагалі fikk dere til oppgaven, чи впоралися ви з завданням, з практичним, яке ми вам надали наприкінці. А ми з вами побачимося у наступних відео.
Ha det bra! Якось отак от.
Все, і не скакай.
А я що, скакала?
Ну, це зразу туди, сюди, да.
Ти вже включила? Ой, господі.
<laughs> Давай, все гарно, чого ти?
Я не жирна?
Ти дуже класна.
Ляшка не, не торчить?
Ляха огонь. Робочою стороною. Ти робочою сидиш?
Так. Я вже забула, де в мене робоча сторона, де не робоча, це вже було так довго.
В тебе всі сторони робочі, Любов.
Хоч до гри раком постав, буде гарно.
Так, ну що?
Аня, я потерялась. Я, ми, ми щось там перескочили, і я все.